Прем'єра, що зцілює серця. Коли здається, що доля роз'єднала їх назавжди, Рія робить крок назустріч.
Я кохаю тебе.
І зранене серце Ямана починає зцілюватись. Один дотик, один погляд, і світло надії знову спалахує для них. Чи вистачить їм сміливості віддатись коханню до останку? Дикий, коли любов перемагає страждання. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Elseve Гіалурон Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Гіалурон Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
двадцять сьомого двадцять восьмого грудня в ка ве це «Парковий» з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Новорічний цирковий фестиваль «Королі магії» і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Емоційна сповідь на Бігуді. Сильна та невблаганна материнська любов.
Не чіпай, не дозволю тобі!
Вона рятує і завдає болю водночас.
Все буде добре.
Та навіть якщо важко і все проти тебе, ти маєш продовжувати боротись до кінця.
Шулія заявила в поліцію, вони скоро будуть.
Мама. Історія, що дарує надію. По буднях о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра про перемогу кохання. У світі, де кровна ворожнеча вирішує долі, вони наважаться кохати. Їхні родини пов'язані помстою, але їхні серця відшукають одне одного попри всі заборони. Їхня правда гучніша за постріли, їхня любов сильніша за страх, їхня мрія – жити. Нічна казка, коли кохання рятує життя. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Коли Гюрем із жахом озирається у минуле, де кожен її крок – це чиєсь життя. Вона шукає прощення навіть у тих, хто заприсягнувся її знищити. Та чи вистачить їй сил зупинити смертельну ворожнечу двох синів заради любові до Сулеймана, яка сильніша за час? Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. У цей новорічний вечір Бігуді дарують тобі історію Рії та Ямана, прем'єру, що зцілює серця. Коли мрії завітають між ударами годинника, два серця шукають шлях одне до одного. Він готовий боротись з усім світом. Вона боїться знову повірити. Але надія зцілює навіть найглибші рани. Більше почуттів, кохання, що сильніше за страхи. Дикий, коли любов перемагає страждання. тридцять першого грудня з двадцятої нуль нуль до опівночі. На Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Хіба таке можливо? Коханий, я купила це все заради тебе. Завдяки цьому усі дізнаються, я розповідай.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До десяти разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс сім тисяч нових волосин уже за шість тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Все разом.
Та тихо ви, мій вже перейшов.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. вісімдесят відсотків опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Туди постав. А у мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу вісім ферментів. Пан Жест.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко і безліч прихованих таємниць на Київстар Т Б.
Що це за назва така дивна? Тиха нама.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Прагнеш омолодження? На сім років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за п'ятнадцять хвилин. Адже ти цього варта.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Schwarzkopf Cream Supreme. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Cream Supreme – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Schwarzkopf Cream Supreme для різної тебе.
Емоційна сповідь на Бігуді. Сильна та невблаганна материнська любов.
Не чіпай, не дозволю тобі!
Вона рятує і завдає болю водночас.
Все буде добре.
Та навіть якщо важко і все проти тебе, ти маєш продовжувати боротись до кінця.
Шулія заявила в поліцію, вони скоро будуть.
Мама. Історія, що дарує надію. По буднях о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра про перемогу кохання. У світі, де кровна ворожнеча вирішує долі, вони наважаться кохати. Їхні родини пов'язані помстою, але їхні серця відшукають одне одного попри всі заборони. Їхня правда гучніша за постріли, їхня любов сильніша за страх, їхня мрія – жити. Нічна казка, коли кохання рятує життя. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Коли Хюррем із жахом озирається у минуле, де кожен її крок – це чиєсь життя, вона шукає прощення навіть у тих, хто заприсягнувся її знищити. Та чи вистачить їй сил зупинити смертельну ворожнечу двох синів заради любові до Сулеймана, яка сильніша за час? Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. У цей новорічний вечір Бігуді дарують тобі історію Рії та Ямана, прем'єру, що зцілює серця.
Коли мрії завітають між ударами годинника, два серця шукають шлях одне до одного. Він готовий боротись з усім світом. Вона боїться знову повірити. Але надія зцілює навіть найглибші рани. Більше почуттів, кохання, що сильніше за страхи. Дикий, коли любов перемагає страждання. тридцять першого грудня з двадцятої нуль нуль до опівночі. На Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Maybelline New York.